На дворі плюс двадцять шість, а Вітюня мій вже <laughs> каглу чистить. Що, буде вже зима?
А що ж?
Каже, сьогодні обов'язково треба прочистити каглу. Готуємося до зими вже. Що, застрагло дуже?
Да, да. Дивіться, друзі, яка, яка глибина. Ого.
Ого, це така довга...
Да, да, це ж під землею котельня в нас. І така довга. Шестиметрова, шестиметровий пруд. І це кожен рік треба його чистити. Бо забивається.
І ще в, внизу, да, ти ще маєш,
Да, і внизу півторашне відро набирається сажі.
між там дирку розкриваєш, да?
Да, у мене там лю- лючок такий є, я звідти вибираю, повністю вишкрабую все. На дровах котел. І ми палимо дровами.
Інжирчики київський, крупнячий. Дивіться, як достиг. Класний. Ой, який класний. Чорний. Що там твоя маракуя, Вітя? Буде з неї толк?
Ні,
А я хоч попробувати одну з'їм чи нема?
нема, я її вже точно не буду тримати.
Казав, все. А ну. Я то вже, все, вже збираємо повністю з городів. Подивіться, вже вон повибирали перці, лишила пару курчів, баклажани, помідори. Ще вон капуста. Капуста цього року, оця є колгоспна, гігантська капуста. А ну, йдемо дегустувати.
Ай, що там дегустувати?
І все, з ним воно ж не достигне, напевно, правда?
Не знаю.
А, фігня, коротше.
А чого, зараз подивимось. А вот така. А вот достигла.
Це достигша, типа, рахується?
Да, да, да.
А ну, о, а вот точно воно, навірно.
Бачиш? Да, а во воно достигло. Попробуй. Кисло-солодке. Кажуть, що воно полезне. Ну нема багато плодів.
Ну, коротше, ніяк. Ну, таке кисленьке, типа.
Кисле.
І насіннячку пескує, да?
Угу.
Ну, ні, таке, знаєш, можна шубрати. Ну, якесь кисле дуже.
Кисле, кисле.
Чуєш, а якби його з цього насіння посадити?
Та що його так і садять. Його так і садять. Ну, бачите, навіть якимось такою торбинкою. М?
Угу. Ну, ще мені одну. Може, ви буду здорова?
Ага.
<laughs>
Так, погнали далі.
Так. Все. Коротше, помидори повикидали. Вже готуємося до оранки. Дуже багато вон баклажанів полишалося. І жалко викинути, і ми їх вже не їмо. Не знаю, що з ними робити. Ну, так само помидори.
От, теж. Ще є пару зелених, а то все. Подивіться, де наші гарбузи цього року. Вибрали насіння, а свині не їдять. Нас, нам не везе, коротше. Одного року е, свині їдять гарбузи, то гарбузи не вродили. Цього року гарбузи є, то свині не їдять. <laughs> І всі, всі вивозимо на город, того, що вони їх не поїдають, а гниють страшно. Оце все, що я що вивезли, то це всі, кожен нагнивший був гарбуз. То його нема навіть смисла чого тримати, бо цей. Ще тут є теж маракуя. Казав Вітя, що все повикидає. Щось йому не, не пішло воно, <laughs> це діло. От. Ожина дуже розрослася. Отака. Ну, зараз він її підрізати не буде, буде підрізати весною. Бо кажуть, якщо на зиму ожину не підрізається, щоб вона не змерзла. А підрізається вже весною. Мої солодкі гарбуз чекаю, теж ще хай достигне на кашу. О, кстати, оцей інжир київський в землі, він цього року вродив, було на ньому кілька штук, і вони достигли, малий з'їв. Мала з'їла, точніше. Це моє тут клубніка, вон кусочок скропила я від буранів. І зараз хочу сюди теж купити якогось хорошого сорта, може ви порекомендуєте, би замовила би. Це я трохи своєї посадили, а сюди ще хочу, тут, мабуть, корчів п'ятдесят піде, посадити ще магазинської купити. Якоїсь хорошої, якби таку хоч, хочеться крупну і солодку, щоб було. Ще посадити. От. Так, це наш бізнес, бачите, <laughs> який вибираємо насіння і сушимо на вулиці. Оце вже насіння, саме красиве, таке, саме крупніше, то це йде на насіння на слідущий рік. Дасть Бог, будемо живі, здорові, будемо знову садити. <laughs> Таке крупне. А це обичне, то це здавати будемо. Звісно, воно ні по чому зараз то насіння, але що робити? Тут у нас вже достиг лимончик вон київський, вже можна рвати і їсти. На дворі, бачите, скоріше достиг, чим в теплиці. Так що, о, чого ти гавкаєш?
Так, Вітя вже навів тут порядок, вибрав сажу, дивіться, скільки за зиму нагоріло. Майже відро. Ну тут відро, бо це відро на двадцять літрів, то відро сажі. Вже прочистив каглу, прочистив, ззаді там така юрочка в нас є. От, бачите, заліпив, прочистив, витягнув. Все, до зими готові.
Вже навіть дідусьові купив телевізор, щоб зимою палив і собі, щоб йому не було скучно, він собі тут лягає і дивиться охоту і рибалку. <laughs> Так, це я приготувала, вже сьогодні прийшли препарати, замовила, бо в нас немає. Прийшов сілкер, це йде от такий засіб, контроль шкідників, він йде як паралізатор, він паралізує їх, він йде біопрепарат. І є актофіт я приготувала, це зараз буду колотити, то що в теплиці нітромофоска трохи підкормляла, дві ложки на відро води, розколочую, ляю під корінь. От. Е, тому що жара, і в теплиці дуже кинувся зараз, ну як дуже, іменно на великих отаких деревах плодових кинувся кліщ. І щоб він не роз... він, він, в принципі, поки жара, поки тепло, тридцять градусів, він собі себе дуже хорошо чувствує. Я зараз його хочу вам показати. А ви бачите, ніби дріб, так, це листки від кліща отакі. Якщо, якщо такий листок, то це листок від кліща. Я просто хотіла вам показати його. Мене... Чи він сніме телефон дуже близько, щось не хоче знімати. Такі червоні, червоні, червоні цяточки, взагалі-то вони лі, літають. Не літають, а повзають. Що я плету вже? Не сніме близько. Хочу показати. А о, бачите, оці червоні такі крапочки, оце кліщ. Це настоящий кліщ. Це він іменно на деяких корчах таких плодових. І не хочу зараз хімічити хімію, тому взяла такий біопрепарат. Чотири дні назад я кропила ним і хочу зараз повторити через чотири дні обов'язково. Хтось мене запитував в коментарях, як ви розводите актофіт. Актофіт сам по собі, він на тих, а, не скажу, якось там авемертини, ті, чи як воно називається, він, це те саме, що актоцит, в принципі, та сама составляюча. Но чотири міліграма йде на літру води, на кліща. Но я так бризкала, воно не допомагає. Треба брати хоча б вісім, вісім міліграм на літру води або вісімдесят міліграм на відро води. Тоді ще можна якийсь добитися ефект. Ви можете свободно бризкати, воно рослинам не мішає, бо це я вже провірила, як то кажуть.
Дивіться, що мій Мичурин? Він не може без роботи. Він все. Якщо є свободна минутка, це що ти вже конструюєш нове щось?
Полочку.
Полочку. Каже, що нам скоро не буде куди діватися. Нам треба з надвору буде в жовтні забирати рослинки і куди їх забирати. І він вже сьогодні оце буквально за дві години, подивіться, зварив, обрізав, чую щось, я поки тут в теплиці садила цибульку, він вже там, чую, сварка працює, вже ріже. Отака у нас
Зараз ще дві доски доточу.
полочка получилася. Так, <laughs> проходити не мішати.
Проходь, не мішай мені.
От, це в нас лимончики різненькі, такі хорошенькі. Вже себе хорошо ніби їм. Бачите, саме зараз вегетують. О, що я хотіла показати. Зараз от повністю в них вегетація йде. І їх можна ще, да, їх можна підкормляти свободно. Ще поки оце тепло, поки воно вегетує, то я нині теж розбавила нітрамофоски трохи, котрі молоді, оці дикарі всі, е, можна свободно їх підживляти, поки, щоб росли. Бо скоро вони, ще який місяць, вони стануть на відпочинок. О, я сьогодні, Вітя, чисто случайно отут тут рилася. А чого ж ти не показуєш, що в тебе тут апельсин такий красавчик є? Ще й два плода, подивіться.
Чуєш, а що він жовтіє вже хоче?
Вже жовтіє. Я нині случайно поливала і дивлюся, дивіться, яке деревце. Це Вашингтон. Так?
Угу. На землі я його поставив.
Да, і він вже, бачите, починає вже потрохи, вже два плодіка лишив, отаке дерево. Він сам не... Кстати, непогано. Росте хорошо і швидко росте. От, ще є цей. О, нині посадила цибульку. Вже, каже, Вітя хоче з яйцями десь ці яйці взяти, кури перестали нестися. Це якийсь салат новомодний, казала, що був на нього був. От. А штори ми не повідвігали, бачиш? Ми сьогодні такі зароблені, що навіть забули штори відсунути.
Да.
От банан, Вітін любимчик. <laughs>
Гарні такі листки. От дивіться, друзі, от на підвіконні його нереально тримати. Дуже великі листки в нього і гарний такий він.
А що ж він дуже...
І треба, треба десь біля вікна, щоб було багато йому місця.
Або в сім'ї сад в кого є, то бомбез.
Да, да, бо на підвіконні зразу відпадає ця ідея банан тримати. Хіба, крім банана, більше нічого не буде на, на вікні. І так він багато місця забирає. Мені от його кожен раз грає малі. О, Ламають, шпортають його.
Та він так розрісся, що не можеш пройти попри нього. Він любить тепло і каже, що ж ти маєш зимою коло нього дуйку ставити якусь чи що, я не знаю, що це має бути.
Е, тут в цій стороні теплиці дуже багато батарей. І я надіюся, що він буде.
Да, цей уг... уг...
Цей угол теплий зимою. І може він буде себе добре почувати.
Діти все питають, коли вже будемо банани їсти. А банани <laughs> ще не хочуть бути. От ем, лаврове листя, Вітя пообрізав і подивіться, як гарно почав вегетувати. Прям там пускає хорошенько.
Да, гарно пускає.
Хорошенько. Вже хочу навіть в теплиці дозрівати. Подивіться, мандаринка вже от достигає. От вже така, і в землі так само мандаринка вже достигає. Щось раніше лимонів. Каже Вітя, що вони скоріше зацвіли.
Да, скоріше за це.
А о, вже тут теж вже достигають лимончики. І там оці салатики мої. Кіт їх поніячив, нема з них толку. Так, а ну, Вітя, розкажи нам, може люди хтось підкажуть нам щось.
Незнайка. Він в мене підписаний як Незнайка. Один сорт, який в мене, я його не знаю, що це за сорт. Дивіться. Багато хто казав, що це Павловський, але це не Павловський. Він має отакий ззаді жопку, бачите, отаку. Що це за сорт? Може хтось підскаже. У мене такого нема сорта. Щоб це іменно лимон був з отакою жопкою.
Він ще й носатий якийсь такий.
Угу. Цвете він і водночас плодів багато на ньому. Дуже гарний сорт. Ну що?
І накидав багато, ну, ну зупинися, я тако хочу.
Да. Може хтось знає?
Може, підскаже, як називається.
Да, да, ну він цікавий дуже сорт.
Ми то чекали, щоб він був більший трохи, але
Ну, буде більше, теж за нього покажемо, який він буде далі.
да, що він себе, бо плодики ще дуже маленькі. Вон такий, це як його каламандинка дуже зараз зацвів, прям багато на ньому цвіту. Ванільний теж, кажуть, солодкий.
Діоскурія дуже великий в мене виріс вже, але ще поки не цвів. Дуже, теж кажу, що дуже цікавий лимон. Не знаю.
А во ще в тебе зацвіло щось.
Це в мене фантастик.
А вона не цвіте ж ніби, чи все.
Е, ну, бачиш, є якийсь такий, що определений він, може, ну, не, ну, теж в мене є фантастик, от більший він. Не цвіте. А це в малому віці зацвів. Чого він зацвів, не знаю.
Так, заставила, перебили відео, заставила Вітю відсунути штори, бо вже така пора, їм сонця треба. І, знаєте, ніби, о, ніби аж розвиднілося трохи. Ми щось сьогодні запрацювалися, то, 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 і все не вистачає часу і рук. Вазончики поляла, нині всі перемацала, всі передивилися, почали поливати. А от дивіться, де кіт мені випарпав собака, там і вже не росте в мене села. Так получив по жопі, що летів капітально. І залітає, представляєте, ходить по дворі, скотина, заходить сюди і парпає зразу в теплиці. Ну що би ти йому зробив? І люблю сволоч, і, і, і таку мені робить біду. А Вітя тільки крикне, то він летить, як <laughs> сумасшедший з теплиці. О, зовсім друга річ.
Три минути діла і все.
Півминути діла і в теплиці засміялася. Що хоче.
Дуже гарна грона, може я показував, може ні. Павловського.
Його треба було, навірно, що прорідити.
Ні, а до чого природити, дивіться.
Класний ще.
Дивіться, які. По скільки штук, п'ять штук тут і тут два. Дуже це
А ці київські теж, подивіться, скільки на низу вони.
київський.
Теж багато. Вони ще зелені знизу. Вони достигають пізніше ті, що на землі.
Взагалі гілка не вламалася. Ну.
Там вломалася, ти бачив? О, дивися, дивися, я зараз не бачила, дивись, скільки.
Життя.
Захо... Вже жовтячок. Слухайте, вже будемо їсти лимони скоро. А за ним подивіться, я вже офігела. Ого. А там тебе теж гроно є. Подивись, яке гроно висить.
<laughs>
Яке гроно з київського.
Да, да.
Просто треба полазити, позаглядати. І тут теж гроно. Ну, київський це, ну, як то кажуть, теж любімчик. Він самий такий,
Ну він горшковий теж і вісім штук може мати, і дванадцять. Якщо гарний горшок, то от в мене в цьому теж багато. Горшок зараз може посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість штук.
ну, він не, не такий вибагливий. Він взагалі, він собі, подивіться, бачите, в горшкові справді зовсім друга картина. І він теж кидає багато лимонів.
Да, от горшкове теж багато. Дивіться, що робиться в горшкові. Таке можна тримати собі на віранді вдома.
Да-да, красота.
Авокадо заберемо його скоро.
Чуєш, Вітя, а ще там ти казав, над вікном будеш полочку робити?
Я не знаю, будемо бачити.
Не вистачає з місць, треба позабирати багато з надвору.
Дуже...
І цей. О, я забула показати, мої прививки прийнялися.
Ти ж ти на відео сама знімала і...
Да, да. То, що сама прищепила, сама сняла. Все, тільки Вітя переніс їх на цю сторону, я поставила там, а він забрав.
Дівчонка забрала.
Або бачите, або вже є бубляшок, значить вже буде тема.
На пружинку.
І, і, і ніби дивилась, ніби всі, що такі ще не вмирають. Так, ще вон ззаді Павловський. Ну, цього року Павловський вже красунчик. Так що підкормляйте, вони люблять і підкормлятися, і зверху бризкати. От сьогодні я зараз вже чекаю під вечір, то побризкаю, зроблю таку бовтушку Актофіт, Сілкер і ще добавлю якісь зверху для росту, якісь мікроелементи можна побризкати, щоб трошки вони саме зараз вегетують, щоб вони трохи себе хорошо чувствували. Чому е, додаємо підкормку? Тому що іменно коли наливаються плоди, рослинка віддає всі поживні речовини в себе. Так само, як от мама носить дитину, то все корисне вона що віддає дитині. Так само і лимони. Їм треба для під, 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 підтримки, як то кажуть, їхнього, щоб вони себе хорошо чувствували. Вітя мій нині бігає цілий день, працює, каглу почистив, полку зробив. План дій виконав, правда, сьогодні?
Трошки, да.
Трошки задумалась. Зараз вже день короткий, не встигаємо. Але нічого. Дуже є багато різних сортів. Е, хотіла ще вам показати е, мелароза. От. Дуже вибаглива. Дуже вибаглива вона. Отакий невеликий корч. Казав, що за два роки виріс. Дуже погано росте. Ну як, вона росте, ніби нічого, але вона е, була вже замала плоди і скинула. Оце другий раз вона вчепила, не знаю, чи залишить, чи знов скине. Ніби дерево нічого не бракує, ніби росте, але таке воно, вибагливе, на любителя.